Дорогі друзі, цьогоріч ми приготували для вас особливий подарунок від телеканалу. Це прем'єра різдвяного концерту на нашому телеканалі від Київського камерного хору. А, і зараз ми дізнаємося найцікавіше – це ті моменти, які були за кадром, за лаштунками, з чого взагалі все починалося. І нам про це розкаже людина, яку ви всі дуже добре знаєте. Це Каріна Євтушок, наша співведуча, продюсерка «Ранку надії», ну а також, в першу чергу, це диригентка Київського камерного хору. Людина, яка безпосередньо була причетна до всього цього процесу. Вітаємо тебе, Каріно, раді бачити.
Доброго ранку!
Привіт,
Привіт, привіт.
Раді вас бачити в нашій студії.
<laughs> Так.
Дуже незвично у вас тут бути.
Як тобі з цього ракурсу дивитись?
Ой, як от ти вчора казав, що дуже зручно. От я плюсую.
Правда?
<laughs> Дуже зручно тут, дуже спокійно так дивитися на вас.
Слава Богу.
Такий
Клас.
Чудово.
Як ти себе почуваєш?
інсайт у мене.
Комфортно тобі?
Дуже добре.
<laughs>
А,
Ще зараз чаю поп'ю.
Добре, ми, ми раді.
добре, Карін, перш ніж ми поговоримо про різдвяну кантату, а, так дуже коротко, якщо можна лаконічно, огляд того, як давно ти пов'язала своє життя з музикою.
Угу. А, ну, дуже давно. <laughs> Може, хтось буде думати, що мені менше років, але от справді це, можна сказати, з дитинства, тому що це музична школа, це дуже багато музики в рамках служіння в церкві. Мої батьки е, і досі вони в музичному служінні, от якось так склалося.
Як я знаю, в тебе тато в духовому оркестрі грає.
Е, ой, тато мій на чому лише не грає.
<laughs> На всьому.
Мама диригує, роки з хором, я виросла в хорі, можна сказати.
Угу.
І коли я обирала собі шлях, то я дуже багато молилася. І, і бачу, що воно все
В атмосфері музики ти народилась, зростала і сьогодні служиш.
так. Ну, багато навчання, звичайно, і вже от з цим хором ми вже разом одинадцять років.
одинадцять років, такий стаж гарний.
одинадцять хвилин. А як з'явилася взагалі от ідея, ну, перш ніж про різдвяну кантату, розуміємо, що завжди якийсь самий початок. Все починається з якоїсь ідеї, з відгуку, з мрії десь там в серці, ну, звідкись воно приходить. А кажуть, вчені до сих пір не можуть дослідити, як в людини думки створюються, так? От впевнений, що Бог от щось закладає.
Але ми знаємо. <laughs> Так, звісно.
Ось, розкажи, як це все почалося до цього от масштабного різдвяного концерту дійшло?
Ой, друзі, справді почалося з великої мрії. Ми багато концертів завжди співаємо протягом цих, цих одинадцяти років. Кожна зима – це обов'язково різдвяні концерти, бо це можливість нагадати про народження Ісуса. І не просто народження Ісуса, а яка його місія, і що це в цьому народженні ми вже маємо перемогу. І бувало таке, що у нас були концерти досить хороші, але мало людей, наприклад, приходило. І це один концерт на півроку, до якого ми дуже довго готуємося.
Стільки підготовки.
І кожного разу в мене така закрадалася думка, що е, так хочеться більше людей, щоб могли почути. І розуміємо, що фізично це нереально. У нас є навіть мої батьки, от вони хотіли би почути вживу, але живуть дуже далеко і немає такої можливості.
І кожного року, коли я собі писала плани такі з закритими очима, що я їх дуже боюся, там завжди було запис хору. Тобто, що стосується цього служіння, я завжди про це мріяла. І я просто розуміла, наскільки це складний процес і наскільки хор має бути готовим, щоб заспівати досить потужно, там, можна сказати, ідеально, тому що це запис. І постійно це відкладалося, завжди здавалося нереальним. І от цього року можна, я в шоці просто, як так сталося, тому що час війни взагалі несприятливий час для того, щоб робити щось такого масштабу, але ми минулого року цю кантату, яку ми записали, вона називається «Маленький лев, маленький ягня», ми її співали вже під рояль, і там якісь маленькі інструменти невеличкі, і вона дуже людям сподобалася. І, в принципі, коли я шукала репертуар для хору, це завжди величезний виклик, бо ти як в океані шукаєш маленьку рибку, реально.
Так.
І я дуже багато молилася, я радилася з друзями, які музиканти, щоб вони послухали, як і оця кантата не виходила у мене з голови. Звичайно, що довелося це, ти купуєш її, вона з-за кордону, тобто переклад, переклад допомогла.
А розкажи, можливо, коротко, що таке кантата, щоб розуміло, тому що всі ми знаємо пісня, хор, виконання якогось твору.
Так, ем, так. Це один з таких е, крупних форм музичних е, твір, так, е, який пов'язаний. Тобто, якщо є опера, так, там є різні номери, вони сюжет, сюжет, сюжетною лінією пов'язані. Кантати – це щось схоже, і кантати є для хору, оркестру, солістів, в принципі, як і в нас відбулося, вон, це такий повний варіант кантати, де є різні номери е, музичні, вони можуть відрізнятися стилістикою, вони можуть, е, можливо, мелодично по-іншому звучати, з іншим складом, але вони всі пов'язані в одну лінію, ідею, де е, простежується якась сюжетна думка.
Одну ідею.
От.
Тобто, якщо в музиканта є там альбом, да, диск, там дванадцять пісень, і вони просто різні, а це всі з однією ідеєю,
Так. Ну, це, це не проблема. Так, цілісність.
Одна тематика.
виходить, і вони цілісно.
Мгм.
Цілісність, так.
Окей. Добре, ну і далі про кантату.
Е, тут я зараз почну довгу історію, uh-huh. але я дуже хочу, щоб вона прозвучала, бо це те, що Бог робив для нас цілий рік. І я боюся, щоб не розплакатися реально в цей момент, тому що ем, все почалося з того, що ми обрали її, цю кантату. А далі моя подруга Іванка, яка просто геній текстів, вона взялася за переклад, хоча вона живе за кордоном, теж в еміграції, і в неї дуже багато роботи було. Вона поміж своїх проєктів, кожний рядочок вона вичищала, вона така перфекціоністка в цьому плані. І зрештою, коли хор співав цей текст, я постійно бачу сльози на очах. Тобто наскільки сильно зміст передався через українські слова, український переклад. Це був початок. Коли прийшла весна, я думала, що у нас є червень вільний, у нас немає ніяких заходів хорових. Я думаю, що ж нам би зробити? І, до речі, це був час, коли я не користувалася соцмережами. От така маленька ремарка.
Такий детокс собі взяла, так?
Так, і мені приходить думка, треба записати щось, хоча б щось. Я багато чого перебирала, і коли почала спілкуватися з людьми, там, з телеканалом, Е, мені каже Ваценко, наш продюсер телеканалу, що слухай, ну давай вже щось таке нормальне, довге. І я така думаю, точно, різдвяна кантата.
Мгм. Клас.
І я згадую, наш мій друг Вова якось після концерту сказав таку фразу: слухай, така гарна музика, от би її записати. <laughs> І, і...
Тобто, тобто Бог вклав спочатку цю ідею в твоє серце, ти про це дуже довго мріяла, і потім ти вже ніби забула про цю мрію, чи якось відклала на потім, і люди тобі це кажуть.
О, так, він... Я ж не думала, що це реально, хоча я записала в план.
Мгм.
І е, виходить так, що я це все збираю і думаю, ну, значить, якщо нам дають добро, телеканал допоможе це все записати, тобто е, відеозйомку зробити.
Мгм.
Треба взятися за запис звуку. Запис звуку – це дуже складно для хора.
Так.
Е, я не знаю, скільки контактів перебрала, щоб розпитати звукорежисерів, хто готовий за це взятися, і отримала багато відмов. Тобто це складно, там, так, і, і ну, якби не було для мене відповіді на це питання. І я молюсь весь цей час: Боже, якщо це твоя воля, ти відкриєш. І один день мені телефонує Андрій, це Андрій Мулик, він звукорежисер, і каже: Каріна, ми хочемо записати хор. <laughs> Я кажу: Андрій, звідки ти знаєш?
Нічого собі. Мгм.
Я вже тепер розумію, що, можливо, хтось йому з хору розказав, що в нас є така ціль, і він мені телефонує, а він розказує, що в один день він дивиться на зал їхньої церкви, який підходить для звукозапису, і до нього приходить думка, було б класно тут хор записати. Потім він дізнається, що ми шукаємо щось, і отак складається.
Бог різних, різним людям дає ту саму думку, і все сходиться
Так. Так.
І в
в одну.
І ми вчора навіть з ним переписувалися, я кажу: Андрій, слава Богу, реально, я, я не знаю, як так сталося, але тоді для мене це була чітка відповідь «давай».
однаковий час.
Багато, звичайно, було труднощів, тому що це кантата е, американська, там треба дозволи. Е, друзі мої в Америці е, там писали в ті видавництва.
Авторське право отримати.
Авторське право, ну, щоб дати можливість, дозвіл на виконання, на телебачення і так далі. А подруга моя Сашка там це все вирішила, ми заплатили той податок, як треба. Тобто все йшло добре. І ми планували записуватись під оркестрові фонограми. Е, також було дуже складно взагалі їх дістати, і Бог просто за тиждень до нашої е, запису, вже спланований запис, Бог е, через нашого хорошого друга, те, що в Америці у нас є друг, який я ніколи його не бачила, я його не знаю особисто, ніколи не спілкувалася, але вже років шість чи сім він нам допомагає купувати там ноти.
Мгм.
Тобто просто людина отак. Я теж вірю, що Бог через нього впливає, це робить. Просто вона нам приходить, ця, ці фонограми всі. І от так крок за кроком, мені, я дуже багато переживань пережила через це, тому що я людина люблю е, спланованість, а коли я не знаю, що завтра, це дуже тяжко. І Бог мене весь цей рік вчив: чекай, молись, вір, в твоїй немочі сила Божа.
Віри. <laughs>
І я це чітко бачила. І навіть один день прям Бог мені відкрив, що коли ти відчуваєш неміч, треба ділитися цими немічами, щоб потім люди б теж побачили силу Христа. Не тільки, що ти така все організувала. І ми там з хором молилися, все робили.
Зрештою, коли нам треба було це записувати, питання грошей, тому що це досить коштовний взагалі проєкт. Ми за... От Ангеліна знає, ми також записували з Ангеліною.
Так.
Це десь тривало шість днів по шість годин. От сам звукозапис, це оренда і так далі. І я думаю, де брати гроші? <laughs> Церква частково підтримала, інші організації, але значну частину вже потім на зведення треба було знайти нам. І це найбільший страх, тому що ну, ти, ти йдеш просити в людей гроші. Я дуже довго це відтягувала, але в мене була думка записати відео особисто людям, яких я знаю, які за кордоном зараз мають більше можливості, ніж ми. І в один день, я пам'ятаю, мені прийшла така впевненість, так, пиши, бо інакше не знаю, коли це станеться.
Мгм.
І я записую, скидаю друзям, які я знаю, колись в хорі співали, вони кажу, підтримайте, можливо, хтось за кордону хоче підтримати служіння в Україні.
Мгм.
У нас, до речі, ще цього року двадцять п'ять років хору. Тобто от воно все так пов'язалось.
Мгм.
І е, якраз е, приходить думка надіслати одному хористу, який е, співав колись в хорі, але я лише рік з ним служила. Тобто потім е, вже інший склад і так далі. Я йому надсилаю це повідомлення, і він просто е, в той же день закриває половину збору цього.
Нічого
Половину.
Вау!
собі. Слава Богу.
Я, а я навіть не, ну, якби я не розраховувала.
Мгм.
І, і за той день просто збирається майже вся сума. І стосовно фінансів, таких досить було багато. Нам треба було купити фортепіано, якісь інструменти ручні. І гроші приходили мені на карту, і потім я дізнавалася, що це люди вирішили зараз скинути. Ну, просто реально дивовижним чином. <laughs>
Правда, що коли Бог починає ну, не просто давати ідею, а він дає її
Слава Богу.
Так, так.
реалізувати. Як він сказав Мойсею, виведи народ, ну вивів, або далі що робити? І Бог вів сорок років.
Бог каже, не, не хвилюйся, я, я
Давав.
Це тепер, тепер
Але це треба стільки віри,
генератор.
дуже легко це озиратись і бачити.
стільки віри потрібно пройти через це.
Але коли ти в процесі, вже потім ми влітку з Женєю, звукорежисером, яким ми це все зводили, я боюся рахувати години, скільки ми витратили на це, тому що, друзі, дев'ять творів, а це великий хор, багато доріжок, багато партій. Але, слава Богу, якось, навіть коли ми не знали, там твори були, там десь погано запис відбувся чи ще щось, Бог давав думки дозаписувати, відкривались, там нам давали можливість на студії це робити. Я багато чого навчилась. І я така думаю, ого, мені це цікаво. Тобто я не знаю, як це далі перевернеться в моєму житті, але хочу сказати, що коли вже діло дійшло до відеозйомки, я тут не розкажу якихось досвідів сильно, тому що ми просто зайшли у величезний павільйон знімальний, і я тримала свою щелепу, і коли я була вражена тим, наскільки команда телеканалу це все підготувала, яка велика команда, і, і коли ми вже стояли, я руки підняла, вже просто там ми зрепетирували і мали записувати відео, Я реально просто плакала.
Не було як вперше, що в тебе руки трусяться?
Ніхто цього не бачив, але я, я навіть пам'ятаю, я своїй сім'ї, батькам написала, скинула, <laughs> я
Ой, самому хочеться плакати.
А, <laughs>
скинула фото і кажу, дивіться, сьогодні Бог втілює мою мрію.
Клас. Друзі, у нас є взагалі відео. Ми хочемо показати вам шматочок взагалі цього творіння, цього всього взагалі, того, що вийшло з цього досвіду. Давайте дивитися. От прямо зараз.
Агнець наш, ти лев з коліна Юди, будь із нами в боротьбі і захищай своїх, бо ти надійна скеля серед бурі, притулок у біді, гряди, о Божий син, настане час, прийдеш по нас. І не розділить світ земний з небесним
Це дуже гарно, я від себе скажу, я також ось була долучена до цього процесу, до записів, а потім до зйомок.
Так.
І я скажу, я постійно, коли слухаю цей твір, цю кантату, для мене завжди як вперше ось ці емоції, їх просто не передати словами, знаючи цей складний шлях, який ось ми всі пройшли, то хочеться сказати, просто це щось дивовижне.
Так. Слава Богу за все.
І так, це ось це Бог, який дає і мрію, і можливість реалізувати.
Угу.
Скажи, будь ласка, Карін, про що ця кантата?
Так, я бачу, у нас часу вже небагато, я постараюсь лаконічно.
Угу.
Е, взагалі, е, є різні кантати про народження Ісуса, як все відбувалося сюжетно, так? Але ця кантата особлива, тому що в ній розкривається Ісус Христос як лев з коліна Юди, як було пророцтво Якова про кожного з своїх синів, і було написано: «Юда, ти левеня, що царський скіпетр не відійде з твоєї руки». І потім, коли е, казав ангел Марії, не бійся, так, що той, кого ти народиш, він стане, е, тобто він народжений царем. І лев – це цар, так, е, і символічно це той, хто стає на захист. Символічно це той, хто дає визволення. І в ізраїльські часи, так, коли прийшов Ісус, це було справді виконання цього пророцтва. І в цій кантаті ця лінія простежується, що цей лев, який був ем, тоді для ізраїльського народу, він є і нашим левом. Що сьогодні цей лев з коліна Юди, він нам скоро принесе вже повністю визволення, хоча він вже дав нам його, але вже в майбутньому він прийде і дасть це вже остаточну таку жирну крапку. І інше – це агнець, символ, бо кантата називається «Маленьке ягня», «Маленький лев, маленьке ягня».
Маленький лев?
Агнець. В ті часи царі дарували ягня як символ миру, тобто вони наче ним купували, тобто цей мир, ну так символічно. І агнець, який прийшов в цей світ, він е, відкупив нас, так, для того, щоб ми мали мир. Тобто він нам цей мир приніс. І в цій кантаті це прямо простежується. Звичайно, там є і моменти, коли ми співаємо, як пастухи чули хор ангелів, слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благоговіння. Там є молитва, от якраз ми чекаємо ми, оцей твір, який ми слухали, що агнець, наш лев, ти з коліна Юди, будь з нами в боротьбі. Тобто ми, це не просто опис, ця кантата, вона комунікація з Богом, розповідь про те, що відбувалося, дуже гарна там колискова про те, що спи, немовля, наш агнець і лев. І вона не є така ніжна і це беззаботна, як то кажуть.
Вона потужна.
Вона про те, що скоро битва гряде. Ти зараз маленьке дитя, але тобі доведеться постраждати, тобі доведеться боротися. І от щоразу, коли ми з хором це співаємо, я бачу, вже сльозинки потекли. <laughs> Хор проживає ці сенси.
Є так.
І особливий номер в цій кантаті називається «Та хвилина», співає дівчинка. І е, там описується такими словами, що е, в цю хвилину, коли народився Ісус, вмить змінилось все. Тобто, е, що вже ні, ніколи цей світ не стане таким, як був раніше. І це все може змінитися в тобі сьогодні. І, ну, чесно, я сама постійно, коли ми співаємо, сльози пробираються, бо ти розумієш, так, Ісус прийшов. І в цю хвилину, от прямо зараз, коли я це згадую, я вірю в це, Він змінює моє життя. І от, здається, ну що, це музика, так, але е, коли вона має сенс, до речі, композиторка Хізер Соренсон якраз писала про те, що зараз ми проживаємо дуже складні часи, і нам дуже потрібен цей лев з коліна Юди, і ми віримо, що він є.
Слава Богу.
І вона навіть писала, що я молюся за кожен хор, за музикантів, які будуть це виконувати, щоб і за людей, які будуть слухати. От якось так склалося, що, ну, справді цей твір унікальний.
Слава Богу, знаєш, здається, вдалося, зробили, записали, ніби фінал. Але, Карін, нехай це буде початком чогось більшого.
Ой, мені страшно.
Є, є пасхальний концерт, я знаю, пасхальна кантата, хай Бог цим всім керує і, можливо, іншими думками, мріями в твоєму серці.
Ой, поки страшно. Так.
Коли нашим глядачам можна буде подивитися, ось останнє питаннячко йде.
І де, і де, і де можна подивитися?
Е, дивіться, вчора вже відбулася прем'єра на ютуб-каналі телеканалу «Надія». Вже там ви, якщо вбиєте в пошук «Маленький лев, маленьке ягня», або кантата, або різдвяний концерт, або просто зайдете на цей ютуб-канал, ви знайдете цей концерт, він там майже годину триває, mm-hmm. тому що там і ведучі, і всі номери, воно все разом. От, тому вже на ютубі є, на телеканалі «Надія» вже вчора ввечері, десь об одинадцятій вечора вже також він був, і протягом цих новорічних різдвяних свят буде можливість його дивитися.
Чудово.
Дякую, дякуємо, Каріна. Дорогі глядачі, ось така от історія народження цієї кантати, як Бог діє і зводить людей до одної спільної мети, щоб його прославити. І я знаю, що багато пісень різдвяних ви знаєте: «Тиха ніч», «Земле радій». І все це класні пісні, і вони мені дуже подобаються. Але якщо ви хочете подивитися на Різдво, скажу, не по-новому, але під іншим кутом побачити глибину народження Ісуса і як Спаситель, який прийшов в цей світ, послухайте, перегляньте цю кантату, я впевнений, ви відкриєте для себе по-новому те, як сильно любить нас Бог і що Він зробив для нас. І, власне, сьогодні ми це прославляємо Бога за це. Тому дивіться, долучайтеся, і нехай добрий Господь буде з вами. Ще раз всіх з Різдвом. Телеканал «Надії» продовжує свій ранок.